Треба забрати райка. Нема часу, що зробиш? Хоч крайнього, а забрати. Ті вже хай там сидять, навіть дивитись не буду. Ну тепер все як завжди. Далі йду пішки. Добре, що так іти просто приємно. Навіть не жарко. Всім привіт. Спека просто страшна. І це не перебільшення. Поки так жари, пройдуся сосновим лісом, там хоч на півтінь, та й комарів не так багато, як в звичайному листяному лісі. Пройдуся хоч до самої ближньої ловушечки. Вона вже висить там 2 роки, і треба буде її або зняти, або я не знаю, що з нею робити. Вона, мабуть, вже не годна, тому що другий рік висить. Там вже і пташки в ній гніздились, і соні зимували, що там тільки не було. А до інших ловушек вже трохи пізніше, тому що я боюсь. Боюсь комарів. Комарів в заплаві в цьому році як ніколи. Тож, прогуляємось, хоч так, як є. Краса, якщо є з собою холодна вода, пейзаж, бомба. Ну і сподівання, що десь там у заплаві, глибоко в кущах, в темряві гудуть мої колоди із бджолами. А поки перевіримо одну найближчу. Малина. Ну що, медведів нема, людей то теж нема. <laughs> А малина спеклася на кореню. Такий запах стоїть печеної малини. Хто не знає, як пахне печена малина, приїжджайте, поподорожуємо. Знаєте, як пахне печена малина. Словами описати це неможливо.
Найбільша аномалія розвитку сосни в світі. Це така аномалія, що, здається, начебто хтось наносив хвої і побудував там будинок. Я думаю, що вона такого розміру могла б доросла людина туди влізти, можливо, не стоячи, але сидячи запросто. Таке наче минулорічні забудови і ось зверху цьогорічна вже надбудова. Соснові ліси по берегам Сули. А що тут ще? Що тут ще відбувається в лісі? А крім того, що на соснах селяться якісь <laughs> бікфути. <laughs> Тут іще буває в тіньочок, в тіньочок залітає ройочок. Ось так от. Зараз я покажу. Ось таке. Ось таке нещастячко. Нещастячко у мене залетіло сюди. І що цікаво, давненько рій, мабуть, влетів. Влетів рій. Давненько.
Це чуть, що бджола. Ну, по-перше, вона вже давно носить пилок. По-друге, вичавгала ляток. А по-третє, видно, що вона гризе із середині раєвню. Це означає, що вона для них мала. Треба забирати, терміново пересаджувати через 2-3 дні. Бджола йде гарно, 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 гарно збирається бджола. Ну, в мене часу немає всіх чекати, хай пробачають. Якась сотня, дві залишиться. Нічого не зробиш. Темніє в 11 ввечері. Мені дуже подобаються ці місця. Особливо вночі. Але ж не тоді, коли я сам. От був би з кимось вдвоєм, то подобалося б набагато більше. А так ночувати я тут не збираюсь. А щоб забрати всю бджолу, треба ночувати. Та мені достатньо буде і 80%. Тож забираємо. Хух, наче тут і йти ерунда. І еле-еле на силу допер. Та вже неділь з дві, мабуть, як залетів райочок. Треба терміново вести, бо запариться пекло. Пекло ще й те, хоч і вечір. Треба колись буде зробити із донькою, можливо, в серпні експедицію, можливо, з ночовкою в заплаву та передивитися всі відра, що там є, чого немає і чи варто приходити, чи ні. Дякую всім за увагу та терпіння.